Хочу вам презентувати ще у нас взуття другий лот. Екстра плюс крем. 19,7 кг по 8,9 євро. Лот номер 2. Таке замш. 41,5. Файні. Такі дихаючі тут йдуть. Замш. Габори. Сімерка. Це штучно. 42. Шкіра. 39. Гарні новесенькі, м'ягенькі дуже. Оці класнючі. Оце йде термо. Тут шкіра, рікера. 39 розмір. Всередині ось так гарно зроблено. Тепленькі, гарні, новенькі. О, такі кросівки легенькі, чоловічі, великого розміру. Розмір, що у нас розмір пише? 45. 45 розмір. П'ята авеню. Такі стильні. 41. 38. Замш. На танкетці розмір великий, десь 41, можливо, навіть 42. Мілано. Легесенькі, файні такі. 37 сіточкою. Томаріси. Новенькі. 40. 38. Всередині таке йде утеплення. Покажу. Таке флісове. Флісове утеплення. Мустанг. 39. В серединці теж така йде флісочка. Бенотті, 39 розмір.
Чоловічі. Всередині таке войликове. Гарні, великі такі. 44 розмір. Гарні. Рікера.
Ці такі класні, да?
Угу. 38. А легенькі такі теж, дивіться, ось. Войликовий така в стілі, повністю всередині такі тепленькі. Так, це в нас що? Середина і верх шкіра. Замш, натуральний замш. П'яте авеню. 41. Новенькі. Ось такі. Новесенькі. 41. Чоловічі нубук. Рікера 42. Всередині овчина. Такі босоножечки. Шкіряні. Високі. Розмір 38. Чоловічі, шкіряні. А розмір який? 45. 45 розмір. Чоловічі шкіряні. Да, бугаті. Дивіться, які теплющі всередині. 44 розмір. Гарні. Такі, дивіться. Оці такі файні. Це замінник. Всередині теж таке утеплення йде. Я казала розмір? 40. Ось такі гарні босоніжечки. 41. Багато жіночих 40, 41, такі ходові розміри. Теж замш. Такі невеликі тонкетці. 40. Ні, це не натуральний замш, це замінник. А це натуральний. Ось значок. Ось є, бачите, що це натуральні. П'яте авеню. Ось такі файні. 41.
38. Теж такі гарні на резиночках. Кого підйом високий чи широка ножка. Зроблено гарно. Еспріт. Теж такі цікаві, да? 41. Да? Гарні розміри. П'ятерка. Це що, 38, напевно. Новенький. Натуральний замш. Чоловічі. Всередині, дивіться, які вони. Стілька войликова. А тут таке ще й утеплення, типу, м'ягеньке щось таке воно там. Якесь є утеплення. Фірма, не знаю що, може, ви знаєте. 45-й рікера. Такі шльопанці, зубаті. Треба витерти ту в пилюці. 37. О, і модняві, і модняві. З бльоск. Такі швейці. 38 розмір. Ось таке взуття. Це був лот 2, 19,7 кг.